Автопарк, місто Київ, Сумська 2. В нас в наявності з'явилась така Toyota Avensis, це 2007 рік, 1,8 бензин на механічній коробці передач. Автомобіль офіційний, по кузову весь в рідній фарбі. Є мінімальні моменти, де потрібно буде підфарбувати, але в принципі для цього року без критики. Лінзована оптика, противотуманні фари. По задній частині додатково у нас встановлені парктроніки, які працюють без жодних нарікань і проблем. Машина у нас на газу, газ вписаний в техпаспорт, салон текстильний, чорний, без якихось зауважень. Тут нюансів ніяких немає, по стелі також, в принципі, без нарікань. По передній частині маємо 4 електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал. Тут у нас датчик газової установки, мультикермо, по центральній консолі штатна мультимедіа та клімат-контроль. Тому, якщо вас цікавитиме даний варіант автомобіля, чекаємо вас по адресі місто Київ, вулиця Сумська, 2, компанія «Автопарк». Нагадую, це авто ви можете придбати як в кредит, так і в лізинг, ну і, звісно ж, за готівку, тому звертайтеся.